А ну-ка гляну я на кордован. Гніздо зверху. Що там і як. Опа. Ну, така бджола. Отака бджола. Американський кордован. А тут ну-ка. Такі вони. Ну, мед. Мед їдять і розвиваються, і все. Такі бджоли. Спокійні. Спокійненькі бджоли. Дуже спокійні, можна їх вон гладити. Гладити їх можна. І вон їх глажу. Гарні, хороші бджоли, хороші красавці. Красавиці. О. Дуже спокійні, роботящі. О, це американський кордован.